Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Загальновідомо, що кожен храм наповнений іконами та іншими церковними речами, які мають не лише духовну, мистецьку та історичну цінність, а й значну матеріальну. Цей перелік цінностей доповнюють скриньки для пожертв та інші грошові кошти. Більшість церков, зокрема у сільській місцевості, розташовані досить відокремлено від інших будівель, що є можливість зловмисникам безперешкодно проникнути до святинь та викрасти цінні речі.
Яскравим прикладом ефективності охорони сигналізації став випадок у Дубенському районі, коли у церкві села Рачин спрацювала охоронна сигналізація. Працівники міліції негайно виїхали на місце події і за лічені хвилини спіймали зловмисника, який ховався на дзвіниці. Під час досудового слідства встановлено, що чоловік скоїв, крім цієї, ще 4 крадіжки з церков. Наразі йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.
Міліція закликає настоятелів храмів та їх прихожан зробити все можливе, щоб обладнати приміщення культових споруд засобами охоронної сигналізації для роботи в автоматичному режимі або з підключенням на пульт охорони. У разі ж, якщо можливості такої немає, замість неї залучити фізичну особу, можливо, навіть із числа прихожан церкви.